Розпочинаємо наш, наш захід. Я радий всіх вітати у виставковій залі Одеського обласного центру реабілітації дітей з інвалідністю «Майбутнє». Ми сьогодні відкриваємо масштабний проєкт одеської художниці Оксани Церковної під назвою «Бджоли Супергерої». Цей проєкт створений для того, щоб, ем, щоб укріплювати нашу стійкість у тій боротьбі, яка зараз триває. А часи зараз дуже важкі. І відбуваються бойові дії, відбуваються терористичні бомбардування, і відбуваються не тільки руйнації, а також і тяжкі непоправні втрати. Тому я прошу всіх вшанувати пам'ять усіх загиблих під час вторгнення Росії до України хвилиною мовчання. Дякую. Для вітального слова при відкритті проєкту я запрошую голову Одеської регіональної відділення Національної спілки журналістів України, заслуженого журналіста України Юрія Работіна.
Шановні колеги, <clears throat> по-перше, велике спасибі, що прийшли. Всім дякую персонально, всім здоров'я, радості, любові. А діточкам нашому майбутньому, щоб вони дійсно брали приклад старшого покоління, не забували, що творчість належить їм і майбутньому нашої держави. Спасибі. Я сьогодні прийшов, порахував п'ятдесят п'ять робіт. Це, знаєте, це не один день вона малювала, не два, не три, не чотири, а може декілька років, так сказати, ідея була. У мене є такий вірш, він звучить так. Романтика мого життя, все пам'ятати без забуття. І знову ніч, і знову день окутує безмежним шумом тишина, бо йде війна, бо йде війна. Багато днів іде вона. А далі що? Що далі? Мені зозулі правду накували, бо я живу, але війна йде далі. Комусь хрести, комусь медалі. Пророчий шлях. Крокуємо далі. Ми дійсно крокуємо далі, тому що творчість належить не нам, а на майбутнім поколінням. Тобі велике спасибі, це не перша, не остання виставка. Я хотів би, щоб Олександр, мабуть, потім зріз цих малюнків зробив, щоб ми в газеті «Золотослів» уже двадцять сьомого загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання» надрукуємо в цій газеті. Тримайся, тобі газета. І ця газета буквально мій колега з Херсона прислав з моєї батьківщини, так сказати, де я народився, газета «Новий день». Вона виходить, але, на жаль, скрутна ця ситуація з фінансуванням, але вони виходять. Оксаночка, спасибі, що ти є. Творчість дійсно належить багатьом із нас. Спасибі тобі. Давайте бурхливими оплесками нашій Оксаночці. Спасибі, що вона є. Хотів сьогодні, щоб сюди завітав ще один генерал, який книгу про бджіл написав, це генерал-майор внутрішньої служби Куций Олександр Артемович, ну він захворів, не зміг. У нього книга все про бджіл, знаєте, все, і там фотографії такі, що я думаю, він подарує тобі книжку, а я передам. Спасибі, що ви є, щастя, любові, здоров'я. Єднаймося раді майбутнього, раді наших дітей. Я йду в зал.
Дякую.
По-моему, президент звонит Петрович.
Проєкт, який ми сьогодні відкриваємо, він дуже важливий і масштабний. Як вже було зазначено, тут більше п'ятдесяти художніх робіт. І створений був він у дуже стислий час. І тому він потребував спонсорської допомоги. І мені дуже приємно, що відомий в Одесі Гончаренко центр відгукнувся на мою пропозицію стати спонсором цього проєкту. І зараз я з великою вдячністю і пошаною передаю слово директорці Гончаренко центру в місті Одесі, пані Ксенії Кульчицькій.
Кобильчинська, Ксенія Кобильчинська.
Кобильчицькій.
Я по-англійськи їх назвала.
Е, ну, представлюся вже самостійно. Я директорка культурно-освітнього простору Гончаренко центра. І коли до нас завітав пан Олександр з пропозицією доєднатися до цього проєкту, ну, навіть не було сумнівів стосовно того, що ми відгукнемося через те, що ми взагалі такі, ми не благодійний фонд, щоб ви розуміли, ми не на донорських основах працюємо, але ми надаємо культурно-освітні послуги для людей безбар'єрно, тобто незалежно від статусу, незалежно від доходів, кожна людина до нас може приходити і отримувати освітню послугу. І це затрагує також е, таку соціальну, соціально важливі питання. А, наприклад, е, у нас е, працює з нами Наталія Кузіна, вона безпосередньо реалізовує проєкт на базі Гончаренко центру, який е, е, йде мова про творчі майстер-класи, де роз, розпра-, ну, розрабатується моторна рухова Моторика.
Який являється голос? Каштанов.
Ось це шиття з матеріалів, зі шкіри. І особливу увагу Наталії ми всі разом уділяємо дітям і, і мамам, які мають особливі потреби, ну, і особливий підхід. Тому хочу сказати, по-перше, хочу привітати, привітати пані Оксану. Це неймовірні роботи. Я уявляю, скільки на це було покладено часу. Я не дуже в контексті, чого саме пчолки, але бджілки, але мені здається, це відноситься до того, що кожна мама е, з дитинкою, яка має особли-, ну, особливі потреби до, е, до виховання, вона є той, тією самою бджілкою, яка без кінця і края піклується більше, ніж інші. Тому я думаю, що це дуже символічно. І також бджілки – це ті самі дітки, вони ж також над собою працюють, це постійний, постій, постійна робота над собою. Середньостатистична людина стільки зусиль не докладає для того, щоб мати звичайний рівень життя. Тому я кланяюсь перед вами, ви дуже стійкі і класні, і з вас треба брати приклад усім людям, які живуть на цій землі, які, яких доля, з якими доля трішки інакше розпорядилась. Ви молодці, я бажаю вам всім наснаги, тримайтеся. Завдяки таким людям, знаєте, ми, ми всі живемо, тому що це сила духу, яка випромінюється з вас. І, і взагалі я рада бути долучена до цього проєкту. Бажаю, щоб він завершився так, як ви задумали, щоб ви зібрали все необхідне для, для того, щоб достягнути кінцевого результату.
Дякую.
Дякую. А, наш проєкт несе не тільки мистецьку цінність, він має не тільки художнє значення, естетичне значення, а також і практичне значення. І ось більш детально про ці його особливості і властивості нам сьогодні розповість журналіст і психолог пані Маргарита Карабіцина.
Дякую. Любі друзі, для мене велика честь бути сьогодні з вами, з Оксаночкою. Я відкрию вам маленький такий секрет, бо наша шановлива художниця дуже добре знається на дитячій психології. І е, секрет полягає у тому, що саме бджілка є символом турботи і працездатності. І е, з цього приводу ця виставка, вона Зворушує та е, приносить радість не тільки діточкам, а ще є важлива штука для нас, дорослих, бо е, вона збуджує дуже теплі дитячі спогади нашого дитячого я, яке, власне, є у кожного з нас, дорослих. І е, я не буду дуже багато про це розповідати, але я скажу, що е, це м, дуже цінно, коли художник, творець може звертатися, розуміючи психологію як дитини, так і дорослого. І з цього приводу дозвольте мені зробити маленький такий подаруночок, отакусеньку маленьку бджолочку на згадку для Оксаночки, на згадку про цю подію і побажати їй безмежного творчого е, політу.
Вона сама на бджолу похожа, да? Насичена медом.
Дякуємо.
Одна більше.
Ну і нарешті,
Сама пчелка.
нарешті слово авторці цього проєкту. Людині, творчістю якої, натхненням якої, працездатності, а, наполегливості зобов'язаний цей проєкт не тільки а, своєю появою, але і реалізацією. Слово одеській художниці, а, фахівцю із супроводу реабілітації ветеранів війни та демобілізованих осіб пані Оксані Церковній.
Доброго дня, я рада вас всіх сьогодні бачити. Велика моя подяка, що ви підтримали, доєднались, прийшли сьогодні. Забагато хто бачив, як вони створювались. І декілька слов о том, як народився проєкт. Він народився в двадцять другому році, коли почалась війна, коли в мене, як у жіночки, паніка така трапилась, що більше немає аркушів, все, нема на чому малювати. Тоді я і згадала про векторну графіку. От ці чотири перші роботи були і створені в двадцять другому році і подорожували до країн Європи. Далі були численні чарівні експерименти, забагато хто приймав у них участь. Вони забагато кому запам'ятались, але проект на той час, в двадцять третьому році, я законсервувала, бо не бачила його розвитку. І моя велика вдячність Всесвіту, що першого вересня я отримала посаду фахівця супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, хаб-ветеран. І моя велика подяка пані Олені, Це був її запит, коли я їй показала мої розмальовки. І вона казала: Оксана, це надо, працюй. Проект був переосмислено, перероблено, і результат ви бачите.
Молодець.
В чому головна мета сьогодні? Я хочу, щоб кожен з вас згадав, що він теж супергерой. Щоб це було легше зробити. Черговий раз було розроблені розмальовки. Кожен може вже доєднатися, розмалювати і, як перша наша вже художниця, доєднатися до проєкту або взяти додому. Проєкт відкрито.
Браво. Треба роздати. Шура.
Як створювалось?
Так. Це ж цікаво, як це виникає.
Векторна графіка є такий, ну, всі ми користуємося Офіс.
Так, так.
А, забагато хто знає Excel, забагато хто знає Word. І є ще такий додаток Visio, де є набор геометричних фігур.
Да, я буду карту завтра.
От накладання цих геометричних фігур ви і бачите.
Церковну.
Е, Можна я привітаю вам?
Так.
Я завтра буду там в одиннадцать часов.
Я хочу... Вітаю, шановне товариство.
Я хочу представити нашу, нашу гостю,
Ой, мені, мені обов'язково.
Да.
членкиню Національної спілки художників України, волонтерку пані Ольгу Поклітну.
Так. Е, Я хочу привітати пані Оксану. Ми з нею познайомились якраз у двадцять другому році. Ми разом приймали участь в цьому проєкті, який подорожував Європою, і ми трошки заробили навіть грошей на нашу армію тоді. Я хочу, во-первых, поздоровити тебе з таким чудовим проєктом, з його продовженням. І головне зараз робити це для дітей, які знаходяться тут, в Україні, які зараз іспитують теж, що і воспит-, е, в-, виносять те, що виносять дорослі. І я хочу побажати тобі здоров'я, щоб ти все подолала, бо ця людина дивовижної витримки і душі. Я дуже рада, що у нас з тобою своє життя. Я бажаю тобі творчих успіхів, і твій шлях хай буде осяяний іменно не стражданнями, а добром і світлом, яке ти сама випромінюєш.
Браво.
Вітаю тебе.
Дякуємо. На цьому перелік офіційних спікерів нашого заходу закінчився. І я пропоную кожному з присутніх задати своє питання або висловити свої враження від побаченого, якщо такі знайдуться. Якщо ні, тоді за традицією Тоді, за традицією, останнє слово куратору проєкту. Як куратор я хочу почати зі слів вдячності. Я дуже вдячний цьому центру і саме заступнику голови правління благодійного фонду «Майбутнє» пану Олексію Литваку за те, що він відгукнувся на мою пропозицію провести цей захід саме в цих стінах. А також я висловлюю подяку за технічну підтримку і організацію завідувачці цього чудового залу пані Ірині Башан. Вона зараз в справах, тому відсутня. Також подяка нашим благодійникам, спонсору цього проєкту, Центру Гончаренка. Те, що ви бачите, це набуло можливості бути реалізованим саме завдяки участі Гончаренка центру. З п'ятдесяти п'яти картин, які тут ви бачите, п'ятдесят були віддруковані саме завдяки фінансовій підтримки Гончаренка центру. А також усі ці листівки, які ви заберете сьогодні з собою як згадку про цей захід, також були віддруковані за підтримки Гончаренка центру. Дуже дякую, а також і за фуршет, який на вас чекає. Ну, існує такий вислів Пабло Пікассо. Сенс життя – це пошук свого дару. Мета життя – віддавати його іншим. І саме ці слова, на мою думку, дуже повно відображають творчість Оксани Церковної. І для того, щоб сказати ці слова, я і приїхав сьогодні сюди. Дякую вам, Оксана. Сьогодні ми знаходимося в цьому приміщенні, нібито у своєрідному вулику, де на нас звідусіль дивляться ось ці бджілки. Вони іноді іронічні, іноді веселі, іноді засмучені, колись замріяні, трохи бешкетні. Вони дивляться на нас і віддають нам свою енергію, свій позитив, свою віру і надію, якою ми надихаємось, перебуваючи тут. Я запевняю усіх вас, що жоден з нас не вийде звідти, звідси таким, яким і пішов. Вийде краще, нам стане легше, нам захочеться ще і ще сюди приходити. І це все завдяки нашій художниці.
Ці картини призначені для того, щоб відновлювати ментальне здоров'я наших громадян. Але цей проєкт також і повертає у стрій тих, хто вже постраждав. І ми сподіваємося, що цей проєкт буде творити дива. Ті самі дива, які дуже потрібні нам в ці часи. І на завершення я скажу так. Блакиті неба у вікні, міцного мира на дворі, здоров'я сонця і щоб вціліло те віконце. Дякую. Виставка відкрита, але на нас ще чекає друга частина. А це е, культурна частина, е, якої прийме участь е, артистка Одеської консерваторії імені Нежданова, скрипалька Тетяна Лелеко і а, наш одеський відомий бард Артур Суханов.
И сегодня у нас для вас две премьеры.
Это я. Это я.
Нам хлопчик пісню написав. Той пісні головне казав: не бійся, будь щаслив. А щастя дуже просто мати, потрібно лише завжди співати, не бійся, будь щаслив. Яким би одяг твій не був, що би на ноги ти не взув, не бійся, будь щаслив. Є тільки відповідь одна, вона звучить, як і струна, не бійся, будь щаслив.
Крадій во владі прийде час, народ судитиме всіх вас, народ не бійся, будь щаслив. Продажний і законний суд, кайдани люди всі зірвуть, не бійся. Будь щаслив. Людей ти справжніх обирай, і вколо друзі їх збирай, не бійся. Будь щаслив. Увы, сегодня не богат, і депутат тобі не брат, но ти не бійся. Будь щаслив. Нам хлопчик пісню написав. Той в пісні головне казав. Не бійся, будь щаслив. Не бійся, будь щаслив.